Давай, Алла, зараз
Так, добрий день. Товаришу Савчук, це до вас послання. Площі і майдани в Україні у нас належать народу. І люди, які виростили свій товар, картопельку, вони торгують на сьогодні, на кожен день, щоб прожити, на якісь копійочки торгують.
Скільки вам платять?
Ви, депутати, і ви, товаришу мер, ви ніколи не знаєте, як живе простий народ. І через це ви колотите нами, оце тут все робиться. Це робите тільки ви. І ви повинні знати, що люди, ви дуже відірвані від простих людей. І ви повинні знати, що люди виживають зараз. І ви не знаєте, як ці люди виживають.
Запропонуйте нам робоче місце.
Значить, ми просили вас, збирали підписи, просили, перекривали дорогу і ще раз просимо, виділіть нам робочі місця. Ми не вбиваємо, нічого ми не крадемо, а тільки працюємо на своїй землі. Ми хочемо працювати спокійно на своїй землі.
Створіть нам робоче місце.
І створіть робочі місця. Ми просили вас усіх і просимо. Ви настроїли своїм дітям фармацевтичні заводи, готелі, магазини. Ви, товаришу мер, зробили тільки все для себе.
А у нас тільки оці руки.
Но нічого не зробили для простих людей.
Подожди, потом, потом. Не надо, хай одна.
Всі люди трудяться, ніхто не вбиває, не краде. Всі люди трудяться. Просимо вас, щоб ви створили нам робочі місця. Оце от всіх людей. І не ганяйте нас, як зайців, пожалуйста.
Так, хто хоче виступати?
Слідуючий, хто там?
Хто? Де вона втікла?
Перекриємо дорогу зараз. Це точно.
Давайте я скажу 2 хвилини.
Інна, давай, Інна, давай, ти виступай.
Ми представники Білоцерківського району. Приїжджаємо сюди і привозимо продукцію, вирощену власними руками. Місця нам немає. Не створено нічого мерією міста. Ми годуємо все місто за цінами доступними від виробника, екологічно чистими продуктами.
Все місто, це точно.
Влада не йде нам на зустріч. Не просимо, а вимагаємо створити нам робоче місце, щоб ми могли годувати село і годуватися самі. Ми допомагаємо АТО, допомагаємо бідним. Чому влада не йде нам на зустріч?
Всі кошти, які будуть йти, вони будуть йти в бюджет міста. Ви в цьому не заінтересовані просто-напросто. Тому що ви тільки дбаєте про свій карман, а про люди дбають самі про себе.
Ми всією громадою до вас звертаємося. Я вдова, роботи в мене немає. В мене мала дитина 8 років, яка дуже часто хворіє. Це єдиний заробіток для мене, для того, щоб прогодувати і лікувати свою дитину. Нас, як зайців, загнали з цієї площі туди. На наступний день почали заварювати всі входи і виходи.
Не плач, успокойся, не плач.
На сьогоднішній день там не заварили тільки через те, бо там стояв холодильник. Завтра ж де ми будемо? Чим я буду годувати дитину? Я получаю на дитину 500 гривнів без субсидій.
І тарифи, вибачте мене, не дитячі, а дуже дорослі. А що буде зимою? Що ми будемо, чим ми будемо годувати своїх дітей зимою? Совісті вас немає. Це дуже тяжкий труд, дуже. А ви приходьте, подивіться, постійте.
Як люди прості виживають.
Ні, а для чого був той Майдан? Для кого ми боролися?
Якщо ви думаєте, що це просто став, прийшов, продав, то ти його попробуй вирости, привезти, продать.
Ви як покупатель, ви теж можете сказати слово, чого. Як вам удобно.
І думай, за що ти це продав. За які ті копійки. А зараз вони нас ганяють, як зайці, і знов не дають вставати. Вони кажуть, визивайте самі свого Савчука. Ідіть перекривайте одеську трасу. Гають, уже все. Уже всі, міліція вся повідходила.
Міліції вже немає, да, міліції вже немає.
Відділ відійшов, депутат відійшов, чи хто він там. Уже до людей вони діла не мають. Уже вони не кажуть, що ви уходьте звідси.
Їм не вигодно, їм не вигодно, їм не вигодно, щоб ми тут стояли, торгували, продавали свій товар. Вони пооткривали свої супермаркети, погнули там ціни здоровенні, а ми продаємо своє, за копійки продаємо.
І заставляють нас туди ходити.
Ми не гнемо цін, ми продаємо за копійки. Щоб люди мали щось свіже, свіжий і якісний товар.
Тут можна поторгуватися.
Вони попіднімали ціни в супермаркетах. Їм, звісно, не видно, бо людина буде йти до нас брати товар, а не до їхньої втридорога в їхньому супермаркеті.
І в мене ти знаєш, як я? Дівчата, одні ти сама мала.
Ти нехай тут стоять.
Правильно, мужчина.
Куди далеко йти? Коли?
Правильно.
Ви скажіть, що я покупатель.
Виступіть, виступіть. Кажіть.
Я по кожен день сюди ходжу, купив, що мені треба. Я пішов додому.
Кажіть, поторгуватися можу, а в супермаркеті не поторгуюся.
Да. А куди? А куди?
Телевидення, жіночка, йдіть.
Зараз ціна, блядь, пенсія мені 1000 дали, а де я далі візьму?
Так.
Що я куплю? А тут свої люди, розумієш, свої. У мене постійний клієнт.
І нам треба працювати.
Я прийшов, взяв і пішов. Я зараз без грошей мені люди дають, розумієш? Я прийшов без грошей.
Жіночко, що ви покупателі Ми будемо платити оренду, хай нам.
Взяв завтра, післязавтра конфету получив. А це що? Базар був, хай тут і буде. І тут нас ніхто не вигоне. Тут ми тут хазяїни, люди, а не ці бандити, бандити, банда.
Дивіться, у тому году, год назад, це було 11 листопада. Ми ходили, бастували, визивали Савчука, визивали начальника міліції, усіх визивали, начальника ДК визивали, усіх. З усіма хотіли согласуватися питання. Ми не йдемо, не вбиваємо, не крадемо, ми нічого. Ви думаєте, легко цим людям, що на пенсії, йти на цей базар, що єлі ці ноги, це давлення, люди слабі, глухі, ходять, да, на сонці, у дощ, у спеку.
На такому сонці стояти.
Це дуже нелегкий хліб.
Я вернусь назад.
Визивають цю міліцію, що ганя. Стоп, подождіть, мужчина, я вас не збивала.
Можна? Да.
Визивають, зараз почнемо спочатку. Визивають міліцію, що нас ганяє міліція. А ви скажіть, пожалуйста, ми обращаємося до міліції, а нас послали. А хто послав? Ніхто нічого не каже.
Дальше. Зараз на сьогоднішній день іде бунт. Ми підходимо, участковий він, міліція, ми кажемо, так як ви міліція, ви вас послали, щоб ми тут не стояли, ми тут не стояли. Визовіть нам начальника міліції.
Він не прийде.
Міліція начальник, визовіть ось торговий відділ, визовіть ту саму Василівну, Марію Василівну Беркуда із планового відділу, визовіть депутата, визовіть Савчука, хоча ми тоді, як год назад
Беркут. Торгового.
Савчук дерьмо.
бастували, подождіть, мужчина, ми звали, визивали Савчука, не явився ні
Савчук дерьмо.
А я що кажу, правду кажу.
один. Ми записалися, мужчина, дайте слово сказати.
Я вернусь назад.
Ми записалися на прийом, нас Василівна записувала 5 чи 6 чоловік і сказала, що нас запише і визовуть до нас оцих людей, що записано на прийом до Савчука. І по сьогоднішній день нас визивають. Ніхто нас не визиває, тільки ходять, лякають, лякають. А в міліції що? Ви скажіть, пожалуйста. І ви начальник міліції, ви начальник міліції Білої Церкви. У вас нема роботи, вам треба протоколи на бабів, калік, пенсіонерів. Значить, ідіть жуліків ловіть, убійців, де люди крадуть не можна, ні днем, ні ночі ходить, убивають, насилують, крадуть. Отам вам будуть протоколи, отам вимагайте, а не посилайте сюди, щоб, да, посилайте сюди, щоб цих бабів калік.
А їх не буде.
Не стидно вам. І ми вас теж просимо, ви бачите, так як сьогодні ви послали міліцію, щоб тут людей ганяли, щоб тут люди не стояли. І вони обов'язані вам докласти і позвонити у цю минуту обстановка, яка сложилася, на цю минуту. Вас визивають, Савчука визиваємо. Не можна дозвонитися, не можна дозвонитися
Я в дорогу.
Тому що вони сидять у теплих кабінетах, скажи.
до Василівни, ні до Савчука, ні до кого дозвонитися не можна. Значить, ми опять будемо зараз дорогу прикривати. Зараз вони всі будуть. Чого ви добиваєтесь? Незаконно ви стоїте? То давайте ми зараз як все і всіх піднімемо, і Службу безпеки, і Службу безпеки піднімемо, і всіх отих Порошенка, Яценюків хай побачать, у вас
Чи у їх законно все?
Жиди!
законно оці заправки, оці магазини, оці кіоски, оці генделики, де п'ють, де наркоту продають, де вбивають один одного. У вас оце все законно, ви скажіть, а? А законно оцих бабів калік виганяти та кожен день колотити, та я щас акти составлю. То ти жуліка, та на 1000 пенсію, то ти жуліка злови та состав акти, а? І це питання ми год назад просили помогти нам. Вони підходить якийсь, не знаю, він себе навіть він не соізволив представився. Підходить якийсь у світлі теніски, ось пішли за угол побалакай. А чому ми з тобою за угол до міста?
Воно стоїть, воно ж не стоїть,
Кажуть, да,
Воно вони стоять,
воно
да, кажуть, воно базар.
воно, всі четверо стоять.
Та потікають!
Ось вони стоять усі, ось оце,
Воно вони стоять, що всі ховаються.
Потікають!
начальник.
Диви, всі тікають!
Ховаються.
Всі розбігаються!
Він показує, він каже, що... Да, всі. І він каже, що в базарі місце є.
І людей вони вже не трогають.
Пішли, смикає мене за плечі, каже, ви мене не смикайте, вже ходили туди мільйон. Ви зайдіть, подивіться, де воно села, скільки села люди, то це ще не всі із села люди. І ще не всі люди, що вийшли, туди не війдуть у той базар, туди, там місця всім не хватить. Да. Забор, люди стояли, вони заварили той забор, щоб люди не ходили. Це ДК. То чого ти ховаєшся? Ховаєшся ти.
Да, і стоїш за угла. Тоді год назад ми визивали його, що вийде сюди.
Таня, поведи тепер людей, подивися, хай туди на
Да, зараз поведемо, зараз підемо, зараз ми вам покажемо, яка маса людей.
Що пользуються своїми бумагами, те, що вони міліція.
То це ще не всі. Да,
Вони прийшли сюди зараз. Не предоставили навіть документ, що їх сюди відправив хто з начальників.
Нічого, хай 5 душ 10
Люба перевірка должна бути, навіть те, що вони повинні людей ганяти.
То ви скажіть, ви як покупатель, скажіть.
Должен начальник дати їм розпорядження письмове.
Щас скажете після цього. Кажіть і не бійтеся, нема що боятися.
Вони сюди йдуть без письмового розпорядження, без ніякого.
Нема, ось мужчина виставив, молодець.
Їх питаєш, хто вас прислав? Ну, нас прислали, щоб був порядок. Хіба люди б'ються тут, хіба люди тут друг друга за волоси тягають, що вони сюди
Ото виступайте.
Віталій, кажи, кажи.
приходять?
Бабу із села ганяють, а морожениць наставили одна на одну.
Депутатів, депутатів.
Одна морожениця,
Кіоск.
І санстанція не
друга, третя,
І
перевіряє, бо там треба воду
четверта. Морожениць
санстанція, да.
проточну. Там вже води нема проточної.
повно. Там насадили, так вони кіощики позламували і поставили
І санстанція не перевіряє.
Війна буде внутрі, тут у нас буде війна.
морожені, кіоски для морожениць.
Війна буде внутрі, між людьми, понімаєш?
А бабу нещасну з села ганяють.
Ми не зможемо платити ті
Геноцид народу.
Це тут, це що це робиться?
тарифи, які нам присилають. Ми не зможемо того всього оплатити. І квартири будуть за борги в нас забирати.
Які тут квартири? І що, я сказав, платити не буду.
Люди піднімуться і через голод пройде ця зима,
Що ж, за 1000 пенсії, я должен
Ви
побудуть, всі
зареєструвати.
нас скажи за ту кишеню, що вони хочуть зігнати туди нас, а там люди туди не підуть.
получать. А біля кишені там немає взагалі
Скажи.
Кажи,
І ось
санітарних норм, там же ж
чорномази викупили.
покупателі всі возмущаються, туди ніхто не піде, це комусь вигодно, лапа якась, скажи.
одна щебенка лежить.
Чорномази викупили.
Чорномазі викупали, правильно, чорномазі там ставлять точки, то чорномази можна чуркам, а людям, обичним нашим
То Савчуковий базар. То Савчуковий базар.
При заводі приймають
українцям, не можна. Зараз іде ягода, консервація. Людина виростила, вона привезла, вона тих 10 кілограм хоче якихось сотнів торгувати.
Його треба прихлопнути.
Це великі гроші для вас. Ви маєте мільйони.
Вони хочуть нас зігнати, де торгове для нас місце. Це, оказується, ще мало Савчуку, то він хоче, бо то ж його. Ось люди всі розказують, покупателі. То ж його, то він ще не нажився, ще хоче нажитися. Туди покупатель не піде. Не піде покупатель.
Скупив усе місто, скупив.
Скупив уже всю білу. Уже треба що? Писати туди в безпеку, служби безпеку, дівчата, дзвонимо, визиваємо, хай їдуть.
Да, хай провірять його.
А зараз пішли, ми вам покажемо, скільки яка маса людей.
Де, які там люди, з якими руками там.
Да, да.
Баби, баби.
Де стане маса людей?
Пенсіонерка. І як вони вчора
Так.
Давай, ховаються. Ховаються.
А тепер подивіться, які в нас люди і чим вони торгують. Вони не вкрали, а виростили своїми руками. Всі робочі, всі. Вони торгують тільки собі на прожиття. Подивіться, які тут сидять люди.
Абрикоси беруть.
Ви подивіться, які робочі в нас люди, тільки що наша влада, ніхто не звертає уваги на це.
А морква почем сьогодні?
Ми українці, які в нас гарна земля родюча, виростили, дивіться, що.
Дівчатка, давайте балакайте, виходьте до цього.
І ніхто на це не звертає уваги, тому що вони тільки считають свої хабарі і не звертають уваги на простих людей.
Ну, завтра то ви вимовите, ви все.
Ви подивіться на цих людей, які вони всі.
Трудящі, але вони всі ніщі із-за того, що в нас така влада. Савчука давно вже треба вигнати.
Давайте, дівчата, возмущайтеся, балакайте.
Ви подивіться на цю трудягу, що вона виростила, вона ще й принесла його сюди.
Як донести?
А як донести? Що то що? Ви що, багато живете?
Да.
І по вас видно.
Ну а чого по мені не видно?
То ми за людей, що
А при чому тут Савчук? А при чому тут Савчук?
Ви подивіться на цих людей. Одне тільки од них требується, щоб вони створили місце, де ця людина спокійно могла на стіл положити і продати оце все, що вона виростила.
Це геноцид 33-го року.
Правильно, надо создать условия, то й ворота заварили, не можна куди
Тож всі їхні базари.
А де телевізор?
Ось, ось, ось.
Так, пішли. Показуйте, ось, подивіться. Оце все, бачите?
Всі люди на землі. Чого ви не візьмете, не створите якісь прилавки, де людина заплатить гривню і продасть оце
Дівчата, виступайте, виступайте.
Сьогодні буду заварювати там.
все.
Чого ви улибаєтеся? І оце він, да, і оце він, цей начальник ДК, оце заварює. І тут кажуть, сьогодні.
Ідіть подивіться на руки оцієї бабусі, яка виростила огірочки і ще й пішла сюди. Оце робочі руки, які виростили. Оце руки народа. Це золоті руки.
Бо боятся, что баба заработает какую-то десятку.
Да.
Да. А вони жуліки.
Хто тут командує?
Ніхто не командує, ви можете висказати свою думку, яку ви
Виступайте, мужчина,
Значить, треба зробити, щоб люди не это,
хочете.
Не гнать людей.
полочки вот тут зробити людям, щоб торгували.
А не гнать людей.
Що ви гроші беруть?
І оце дивіться, він начальник ДК, узяв воно там код, заварив, щоб люди не ходили. І хоче отам заварити, і щоб люди не ходили, понімаєте?
Скажіть, пожалуйста, дали вони міста нам, щоб ми могли працювати.
І сам боїться вийти.
Порошенко собі гроші збив хороші, а мені за що жити? За 1000 гривень, 800 гривень віддав государству, за 200 гривень проживу я.
Бача, ти всі ховайся, хай
Я їх, наверно, вже буду брати пулемета і стріляти. Вони дождуться цього, тому що мені вже немає чого далі за що жити.
Нема чого теряти.
Вже добили до ручки.
Люди сидять на землі, хіба наш народ трудящий заслужив оце таке? Хіба ви сидите в теплих кабінетах з кондиціонерами? А хіба наші люди таке заслужили? Як вам не стидно? Ви можновладці, ви маєте владу, ви маєте все. І ви це довели цих людей.
Ну да, це ж не надівання.
Щоб на колінах стояла,
На колінах
50
на
стояли.
год,
колінах стояла.
Ми віримо, дідушка, віримо.
56 год проробити, 56 год проробити і ніщому на сьогоднішній день стати, га?
Нема за що за газ заплатити, за світ.
Ніщому.
И нельзя не продать ничего сам.
І гроші з книжок покрали.
Да.
І ми теж гроші.
Им
У мене дорога сьогодні 30 рублів. За що я должна її торгувати? Подивіться на ці руки, так як чоловік показує. Гребемо сюди зайшли, нічого немає.
Виступайте, дівчата.
І приїхав, нема де стати. На великому базарі теж нема кругом гекляники, тут нема, дай людині його нічого, що виросте.
Справа в тому, що подивіться, що вони творять. Позаварювали, взяли все вчора, білого дня.
Мужчина, одійдіть, тут же телевідення, одійдіть туди трошки.
Люди йдуть з роботи, з шинного люди йдуть, да? Вони проходять проз цей наш ринок і проходять туди на оптові йдуть. Люди не можуть пройти, там же всі замки висять.
Попалили людям одежу, заварювали.
Що це таке? Да. Дайте людям якось місця надайте. Хай люди.
Стояла ззаді, торгувала, і вони хотіли заварити оцей проход повністю. Воно мішає оцей холодильник. Як уберуть оцей холодильник на цю сторону, і вони заварять повністю цей проход, і там ніхто стоять теж не буде. Вчора це казав директор цього Дому культури.
Я працюю тут на цьому ринку. А хто ви? Ви можете людей представитися, бо ви казали, що ви покажете місця там, де... Чого ви спиною стаєте до камери?
Пішли, я покажу місця для об'єктивності картинки.
От чого ви...
Давайте пройдемо.
От ідіть покажіть оті драни всі місця, ідіть.
Звідси. Сюди, будь ласка. Ось. Ой, обережно, обережно, обережно.
Ви дивіться, ви все фотографіруйте оце, яке тут є.
О, оці люди того.
Дивіться, що нічого немає.
Аптеки їхні, ресторани, кафе їхні, от, Рося все їхнє, ліс рубають.
Хто ви такий? Хто ви такий? Диви, він тікає. Хто він такий?
Да, хто ви такий? Покажіть документи ваші, хто ви такий, фамілія, ім'я, отчество.
Ось в білому тенісці, в білих брюках.
Чого ви ховаєтесь?
Хто він такий?
Да. А не порядки наводите.
Він не дає своє удостоверення.
Дивіться, послали його, оцей бюлетенівський, питаю його фамілія, ім'я, отчество.
Ми не знаємо, з ким ми. Ми кажемо, я тут працюю, я представляюся, я тут працюю.
Хто ви такий? Ховається. Лиця свої ховають, не називай ні фамілії, ні ім'я.
Є стадіон, можна зробити.
Ти ганяєш людей. На якому основанні ти ганяєш?
Який гуляє.
Ні бумаги, нічого.
Гуляє, бур'янами заріс.
Да.
Площі і майдани в Україні належать народу. В Конституції написано.
Да, і вони гнали людей. Ховаються від людей, ховаються.
Мужчина, там міліція вже тих ганяє.
Здоров'я вам! Скажіть, будь ласка, чому не даєте нам заробляти на хліб?
Кому нам?
Нам всім людям.
Заробляйте.
Заробляйте, йдіть, базар
Місток 150 свободно стоїть.
Де? Де?
На базарі пішли
На якому? Я була на всіх базарах. На якому? Ось у цьому на нашому?
За углом зразу.
150 місток?
Да.
Ви всіх людей.
Пішли на камеру. Ви вже сняли там?
Зняли!
Сняли? Ну і що ви хочете?
А ви хто?
А ви хто?
Я Оверченко Інна Володимирівна. Ви хто?
А я Ілляшенко Віктор Михайлович, начальник інспекції з благоустрою.
Хто ви такий? Добре, скажіть, будь ласка, куди всім цим людям іти торгувати?
Шановна, ви мене не чуєте? Я вам сказав, що
Там не хватає місць.
Нема там 150 чоловік.
Немає 150.
давайте, може, підемо подивимося.
А по-перше, я вам хай камера.
Уже ваш оператор дивився.
Людям матюки обзиває людей, угрожає людям. Все, да, і ви скажіть, як він людей обзиває.
Міліція клятву дає з народом. А що вони роблять з народом? Вони воюють з народом. Дайте людям площу, і хай люди платять.
Ось ж бачите, як доводять людей, що людині ось погано, визвали помощь, оце ж так людей колотять, що люди бідні вийшли копійчину заробити, і отако людей колотять, що людині геть зовсім погано. А? Ви бачите, що роблять? Все, знімайте, хай всі все бачать.
Мужчина. Мужчина.
Вам по-моєму попросили не знімати. Лікарі, по-моєму, попросили не знімати.
Добре. І що?
М?
І що, я їм заважаю? Я в публічному місці знімаю.
Ну і що?
Ну, а людина може попросити не знімати, а не лікарі.
Нічого страшного.
От людина мені як заборони знімати, я не буду знімати. Хто ви такий?
Громадянин України.
Представтесь, будь ласка.
Ще раз я вам говорю, громадянин України я.
Ви зараз на роботі?
Я громадянин України, знаходжуся в громадському місті так само, як і ви.
Ви представник влади? Ви представник міліції? Ви представник міліції?
Я ще раз говорю, я громадянин України, так само знаходжуся в громадському місті, як і ви.
Я вас запитую, ви представник міліції? Що ви від мене хочете?
Я нічого від вас не хочу.
Ну, будь ласка, я вам не Я вам заміжаю?
Я хочу, щоб ви не заважали. Я хочу, щоб ви не заважали працювати лікарям.
Я вам заважаю?
Мужчина, ви поможете нам її донести?
Звісно, зараз поможу.
Ви до мене звернулись. Хто ви такий, скажіть, будь ласка.
Я до вас громадянин України, ще раз вам.
Погано геть людині.
Хто був в Афганістані, то той знає, що нерви не на місці у чоловіка.
Ви хто такий? Я вас ще раз питаю, ви хто такий?
Ви до мене звернулися?
Я ще раз питаю, хто ви такий?
Ви представник влади?
Я звернувся як громадянин України, щоб ви припинили зйомку, вас попросили лікарі.
Представтесь, будь ласка. Спочатку на якій підставі?
Щоб вас попросили лікарі.
На якій підставі? На якій підставі?
Просто так.
Скажіть, ну на тротуарах же ж ви не будете стояти, ну правда ж?
А ми, ви знаєте,
Ну давайте зараз поговоримо. Значить, тому що ні, ну я не знаю, де ви стоїте. Но чого почала працювати міліція і ці всі групи? Тому що прийшли люди, які проживають на Леваневського. Конкретно прийшла одна жінка, у мене там десь записано є. Вона каже: слухайте, прийшла, я коляскою не можу проїхати. Ну правда, там зупинка де, да? Ну я ж сам же ж поїхав, дивився. Все, ну ви ж теж бачили. Все стоїть там, а це вже, ну вже так обнагліли, що ну так не буває. Десь, по-моєму, місяців 3 назад, да? От я тільки не знаю, ну, тому що мені Марія Васильівна говорила, каже, що домовилися, каже, з дівчатами.
Васильівна з нами, зо мною старшими, да.
Да, каже, ми з дівчатами, каже, домовилися, каже, що їх чоловік 30 буде стояти от до Кувшинників і аж туди.
Да. Да.
І каже, вони пообіцяли, що за ними вже ніхто не стане.
І ми дивились, все
Убирати будемо, да.
Да.
було як положено.
Але ж вже зовсім по-другому.
Я сама слово їй давала.
А вже не 30, вже 130 чоловік стоїть. Ви один одного знаєте чи не знаєте?
А я маєте в виду ці наші?
Ну ви можете, звісно, ну неофіційно зробити якийсь там кооператив, я не знаю, що от у вас є там ці 30-40 чоловік, все, не може бути 41-го.
Так.
Та не, села там не повинно бути нікого.
Чого?
Ну,
Може.
А де має бути село, Василь Петрович?
а?
Де має бути село?
А отут, де оце в клітці, де оце зараз вони стоять на даний час.
В селі.